У мавп тайської провінції Лопбурі сьогодні справжній бенкет. Макак тут тисячі, і для них принесли тарілки зі свіжими фруктами, овочами та десертом. Таке свято приваблює туристів.
Навколо так багато мавп, я вперше в житті бачу стільки й так близько. Я розумію, що це свято їм влаштовують як нагороду за те, що вони допомагають місцевим жителям підняти економіку. Я думаю, що такий спосіб виразити вдячність місцевій спільноті – це чудово.
Перелазячи через організаторів і туристів, тисячі макак накинулися на улюблені ласощі – дуріани, манго, банани, кавуни, мангостани, апельсини та гуаву. Усе це коштувало приблизно 8,5 тисяч доларів.
О, вони люблять манго, це їхній головний продукт.
Я гадаю, банани – це продукт номер два. Зелені гарбузи маленьким мавпочкам начебто не сподобалися, вони залишали їх іншим.
Бенкет щороку організовує місцевий бізнесмен, якому зараз 83 роки. Свято влаштовує вже в 35-те. У Лопбурі стоїть храм 10 століття Пхра Пранг Семйод, а місцеві макаки для туристів – додаткове видовище.
Ми живемо поруч із тваринами. Мавпи мешкають тут дуже давно, з'явилися ще до нас. Ліпше жити з ними, йдучи на компроміси, бо ми залежимо одне від одного. Нам треба туристи. Я розумію, що мавпи завдають неприємностей місцевим жителям, але ми доклали зусиль для стерилізації і забрали частину мавп, щоб зменшити їхню чисельність.
Утім, для деяких туристів макаки навпаки відразливий чинник.
Деякі пасажири бояться, що мавпи вкрадуть їхні речі, тому вони не їдуть сюди.
Чисельність макак влада Лопбурі контролює з 2018 року. Зазвичай щороку стерилізують приблизно 400 мавп.